Вітаю вас! Сьогодні буде досить об'ємне відео, в якому ми поговоримо про виготовлення домашнього коньяку, якщо хочете. Але в загальному це напій типу коньяк, бо ми не маємо права цю назву вживати, вона вживається тільки в провінції коньяк. А зробили ми тут насправді справжній виноградний бренді. З виноградного вина, без додавання цукру, будь-яких підсолоджувачів, нічого. Суто перегнали просто вино на отакий напій. Спочатку на дистилят, міцністю десь приблизно 90 градусів. Потім розбавили його до спиртуозності 60. Він тут настоявся в нас на дубових кубиках. Використали ми тут два види кубиків. Коротко розкажу, що ми робили. Вино використовували ми тут з різного винограду, переважно вино досить хороше, вино гарно зроблене, але з кислого винограду, яке я мав з попередніх років. Все хороше було вино, просто занадто висока кислотність. Я не люблю таке вино. Мені повинне бути з нижчою кислотністю хороше, таке збалансоване вино. Також використовували вино, яке з різних причин втратило свої цінності, переважно біле вино, яке стало таким рудим, окислилось, або може якась фляжка десь була відкрита, все це перегналося. І після всіх цих прийомів отримали ми отакий напій, який не є просто цукровою брагою, настояною на дубі. Це суто виноградний домашній бренді. Я декілька років підряд збирав низькоякісне виноградне вино. І такого вина в мене назбиралося 26 літрів. І зараз на комплекті под стіл, от, бачите, носик завернутий вниз, відбираємо спирт-сирець. Це куб від компанії Magnum Steel. Брав комплект, звісно, що в CraftStore, посилання в описі. Обов'язково звертайтесь до них, 100% щось підбере, там вибір шалений, і люди підкажуть. І не просто для перегонки, а ще й для оформлення напоїв, бочки, щепа, все, що хочете, мідне обладнання. Там можна знайти, там мрію можна знайти свою. От. Для того, щоб приготувати виноградний бренді, або чачу, або грапу, напій типу грапи, або напій типу коньяку, також можна сказати. Бо коньяк ми не можемо приготувати, коньяк готують в провінції, коньяк Франції. От. Не обов'язково мати старе вино. Можна приготувати також виноградну брагу, просто зімнявши звичайний виноград, зробивши, от як робимо першу, тобто збродження вина. Перший етап збродження вина. Нічого не потрібно дуже заморочуватись, нічого не потрібно відсіджувати сильно. Просто після того, як вино відбродить, от ми ставимо вино, розім'яли його, воно там тиждень до 2 тижнів, до 3, до місяця бродить, залежно скільки цукру, залежно які дріжджі додаєте.
Потім відсіджуємо і можемо одразу переганяти. Головне, щоб в бразі не було цукрів, бо інакше ми просто не доберемо продукт. На термометрі у нас 70, скільки? 77 градусів. Подали воду на охолодження. От маємо дві трубки, тут вхід, з лівого боку вихід. І вже потрошки почався відбір спирту сирцю. Два слова про те, як відбираю. А відбираю на подстілі, як я вже казав. Без міді. Не даю міді в першій перегонці, буду її давати в другій перегонці. І, що важливо, нам на такому комплекті на спирт-сирець потрібно перегнати все максимально швидко, щоб всі таніни, всі непотрібні речовини лишилися в кубі, а ми спирт максимально швидко відділили. Тоді виходить досить хороший продукт. При відборі спирту сирцю ми не ділимо нічого ні на голови, ні на хвости, ні на що не ділимо поки що. Це все будемо робити вже в другій перегонці. Подивіться, як красиво працює дефлегматор. На це можна дивитися просто вічно. От як гарно все стікає, пара. Дуже добре все видно. Приблизно півгодини відбору і вже майже 3 літри спирту сирцю. Ну тут вже 3 літри точно є, бо тут в цих банках більше, ніж 3 літри. 3 літри. Отут якраз позначка, напевно, 3 літри і є. 65, ну 70 і 60 якраз втоплене, 70 градусів воно має. Перший спирт, що йшов, був сирець, був 65, тоді 42-43, потім 22 чи щось там. І тут 10-12 вже градусів, нема сенсу відбирати. Все. Можна вже завершувати відбір. З попередньої перегонки на сирець нам вдалося витягнути майже 7, майже 8 літрів спирту сирцю. Зараз будемо його переганяти також в кубі. Заливаємо наш спирт-сирець в куб для перегонки, в який ми попередньо додали велику кількість води. Приблизно отак, тут 20 літрів видно, навіть трішки більше, ніж 20 літрів. Міцність майже 20 градусів там. Так, давайте тепер порахуємо, що нам вдасться з нього видобути, з цього спирту. Тут є 21 літр міцністю десь 19 градусів, скажімо, 20 літрів, зменшимо літраж, збільшимо спиртозність, 20 літрів 20 градусів, щоб було зручно. Дрібна перегонка, 20 градусів спирт-сирець, 20 міцність. Скільки будемо гнати? Ну, <laughs> я перше думав, що 70, але я так поставлю, напевно, навіть Скажем, 90. Так, об'єм абсолютного спирту 4 літри. 400 грам голів треба відібрати буде. Тяжкі голови 133, легкі 267. Об'єм тіла 3333. От. І об'єм хвостів 600 мл. Легкі хвости 200, важкі 400. Тепер починаємо збірку нашого апарата. Тут є місце для термометра, я його з цього боку розташовую. Він дуже зручно на таких, бачите, защолках працює. Це є перегонний куб на 40 літрів від компанії Magnum Steel. Український виробник. Брав все в CraftStore, звісно що. В CraftStore там є дуже багато всього. Все, що вам потрібно для перегонки домашніх вин, домашніх напоїв. Тут також добре те, що кришка така, бачите, заокруглена, можна більше заливати набагато. На кришку я закріпив діоптер. Його тут практично не потрібно, це просто для краси, щоб я бачив, як піднімається пара. Оце кільця Рашига і от царга, яку ми будемо зараз заправляти ними. Кільця Рашига — це практично от мідь, нарізана отакими шматками. Її заряджають в царгу для того, щоб вона збирала на собі сполуки, всякі сірчані і так далі. От царга у нас є закріплена насадкою Панченко, щоб нічого не вилітало. І з нашого боку ми просто от заряджаємо її кільцями Рашига, на яких, між іншим, я вже виконав вчора одну перегонку. Вони трішки потемніли від сірчаних сполук. Я їх навіть вже сьогодні очистив лимонною кислотою. З самого верху не потрібно, отак трішки приблизно, щоб царга була заповнена. Тобто, вода входить в нас в доохолоджувач, йде по ньому, виходить з доохолоджувача, заходить в холодильник, проходиться по спіралі і виходить тут же гарячою, йде на двір. Все, досить просто. На кубі в нас 70 градусів, як бачите, 76. Подали воду вже. Коли 70 я вже подаю воду, на такій мінімальній швидкості, там зверху контролюю. І нам в цей час зараз треба буде стабілізувати колону. Як почнеться тут захльоп дефлегматора, ми зменшимо потужність до... Ну, я в себе зменшую до 1,7, тому що в мене тут я не ставив поки що утеплення, і тут на кільцях Рашика така потужність рекомендується. І будемо стабілізувати колону впродовж так 15 хвилин, 20 до півгодини. Будемо пробувати утримати тут температуру стабільно. Ніби потрошки стабілізували колону на температурі 70, майже 4 градуси. Там 1,7 кВт, 86 в кубі.
Потік води знизили, щоб він був досить теплий. На виході має бути 40 градусів приблизно. От. І чекаємо зараз, поки колона пропрацює на себе хвилин 15. Тоді почнемо відбір голів. Процес відбирання голів триває вже годину. Мені вдалося відібрати 300 мл голів. Причому, що отут я відібрав 250 майже мілілітрів голів перших. Ну, відчувається ацетон, але навіть не такий, я б сказав, важкий ацетон. І, що цікаво, відібрав тільки 250. По калькуляторі мені пише, що мав би відібрати аж 400. І от те, що йде після 250, воно вже не взагалі... Ну, я тут взагалі голів не відчуваю. Ні легких, ніяких. Тут відчувається вже чистий виноградний хороший спирт. Тому, напевно, прийму рішення все-таки почати відбір. Не чекати, коли буде 400 мл, а зупинитися на відборі, коли є 300 з чимось. І тепер що ми робимо? Ми відкриваємо клапан відбору набагато сильніше і починаємо відбирати тіло. От я налаштував приблизно такий оптимальний відбір тіла. В царзі 2 дюйми, це отак воно має виглядати, така переривчаста цівочка. Можливо, навіть трішки потрібно дати менше. Швидкість відбору тут має бути 1,5 літри за годину. Вже набрали майже 3 літри, більше ніж 2,5. Хто не знає, ці бутлі, вони до самого горла вони мають більший об'єм, ніж 3 літри. 3 літри є десь повінця, здається. От, і женемо от з такою во. Женемо от з такою міцністю приблизно. Майже 90 градусів. Запах просто ідеальний. Хто колись робив бренді, чачу з винограду чистого, без цукру, без нічого, мене зрозуміє. Буду завершувати відбір тіла. Відібрав 2700, можливо, до 2800 літрів. Не можу більше тримати температуру, зверху росте. От навіть бачите, як росте. Відбір покрапальний, тут же майже практично якісь каплі йдуть, але такі маленькі краплі. Ну, не знаю. Я думаю, що вже не варто відбирати тіло. Просто почати відбирати хвости, бо за останні годину часу щось не дуже набралось, може грам якісь 200, а може і ні. Нема сенсу віджимати, потрібно відбирати вже хвости. Хоча матеріал досить такий хороший, виноградний. Ну, буду відбирати, напевно, вже починати хвости. Сьогодні будемо розбавляти виноградний дистилят, виноградний бренді для настоювання на дубових кубиках. От таких від компанії Hot Rod, що можете придбати в CraftStore. Посилання буде в описі. Взяв два типи сильного випалу французький дуб і середнього випалу, але хересні. От я сюди додам просто літр, 1,5-літрову банку спирту, залию півлітра води. А тут Ну, цей літр відбереться і залиється практично літр також води, і якраз вийде мені те, що треба. Тому що для настоювання вважається найкраща спиртуозність від 55 до 70 градусів, не 40, не харчова спиртуозність. Після того, як ми вже витримаємо напій, тоді вже будемо розбавляти до харчової спиртуозності 40 градусів. Добре, щоб ще кубики влізли. Спиртуозність навіть більше, ніж 60 градусів, можна трішки додати навіть води ще. Між іншим, ці кубики, їх абсолютно не потрібно нічого не готувати їх, не замочувати. Вони готові до вживання одразу, так як вони є. 18, ну і ще один для певності дамо, так вже, 20 грамів на 3 літри, я думаю, буде якраз. От, і ще досить навіть залишається. От. І ще один. В цей. Тобто це вийде приблизно той самий напій, але, ну, з різним дубом в ньому, можна сказати. Час настоювання від 2 тижнів до 2 місяців, залежно від бажаного результату. В середньому можна тримати місяць, 1,5 до 2 місяців можна спокійно собі тримати, облагороджувати напій. І він повинен набрати такого, ну, кольору, такого витриманого бренді, такого бурштинового кольору. Характерно. І тепер цей напій, звісно, що продегустуємо. Я тут взяв легеньку закусочку, таку якраз, як і годиться під коньяки, під бренді. Маємо тут або сир, або щось солодке, десерти, якісь рахат лукуми, чи як воно там правильно називається. Звісно, що фрукти. І давайте спробуємо. Подивимося, який цей напій на смак, на органолептику, на запах. От. Бачите, який має золотистий колір, не має такого дуже аж насиченого, як тут, хоча це з цієї банки, але тут 60-ка, а тут з мене 40-ка. Ну, але я його буду настоювати ще мінімум місяць, або навіть і два, щоб отримати такий досить насичений колір все-таки. Ну, пахне коньяком, бренді пахне. Такий, ну, дуже приємний легкий аромат. Чути якісь фрукти. Ваше здоров'я. Я навіть не знаю, що порівняти. Мед, просто мед. Ну, от відчувається просто якийсь такий медовий.
Медовий присмак дуже сильний. Навіть я навіть не знаю, навіть не потрібно, не потребує закуски. Але все одно запивка точно не потребує закуски. Я не знаю, як це передати. Це просто домашній бренді, коньяк. Ну, якщо чесно, я слів не маю. Я думаю, що такі напої домашні, коньяки, бренді, кальвадоси, я не знаю, як хочете їх називайте, ракії, будь-яка назва, чача, ну чача вона не є настояна на дубі, а тут у нас настояна на дубі, це все-таки бренді. Ну, вони повністю виправдовують кожну секунду роботи, затрачену на них. Ну, я не думаю, що в магазині таке можна купити. Абсолютно. Між іншим, бренді, коньяки, чачі, їх виробляють, може бути яблучний бренді, може бути виноградний бренді. Їх виробляють практично в всіх країнах. В багатьох місцях вважається традиційним. Сливовиця в Угорщині, коньяк Франції, ракії в південних країнах. Не знаю, я більш ніж задоволений результатом роботи. Я думаю, ви якби спробували цей напій, ви би були більше задоволені навіть, ніж я, <laughs> бо я все-таки вклав стільки часу на вирощування винограду і так далі. Що, не знаю. Повністю задоволений роботою. Все. Всі посилання будуть в описі. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки. Мені буде надзвичайно приємно все прочитати, подивитися. Дякую за увагу. Побачимось.